Сортування відходів, вторинна переробка та благодійність. Як бізнес змінюється заради збереження довкілля. Я приїхала в одну із торговельних мереж України, аби перевірити, як бізнес турбується про наше навколишнє середовище і дізнатися, для чого взагалі це потрібно. Знайомтеся, Костянтин. Сьогодні він мій гід у світі екологічного виробництва.
Так, Константин, розповідайте, що це за у нас тут такий величезний е, контейнер?
Це всього-навсього пункт прийому вторинної сировини, який ми відкриваємо для наших клієнтів. Вже ми понад десять таких відкрили, і наші клієнти можуть тут залишити вторинну сировину, яку вони відсортували вже вдома.
Що зручно і доступно для покупців, адже приїхавши в магазин, ви вже знаєте, куди можна здати відходи, які залишилися з минулих закупів. Але важливий момент – обов'язково треба правильно підготувати відходи. Найперше, розділіть їх на категорії – пет-пляшки, скляні пляшки, тетрапак, алюмінієві банки та макулатура.
Звісно, відходи повинні бути відносно чистими. Не треба, звісно, пляшку від напоїв вимивати дочиста, але там не повинно бути залишків олії, якихось мастил тощо. Тут не повинно бути харчових продуктів, небезпечних речовин.
Відокремлюйте відходи, які не можна здавати на переробку. Наприклад, глянцевий папір або небезпечні речовини повинні бути відокремлені від відходів, призначених для переробки.
Чи рахували ви взагалі кількість відходів, яку вам вдалося от відсортувати вже?
Власне, за минулий рік компанія передала завдяки нашим клієнтам понад дві тисячі тонн паперу та картону на вторинну переробку. Цим ми врятували приблизно двадцять тисяч дерев, такий собі ліс невеличкий. І для прикладу пластику ми здали двісті двадцять п'ять тонн.
А тепер Костянтин веде мене на наступну локацію, аби показати, як турботу про довкілля можна поєднати ще й з благодійністю.
Цей автомат приймає пет-пляшки, адже кожна пляшка перетворюється на тридцять копійок, які йдуть на благодійність.
Ага. Я так розумію, що ця пляшечка у вас в руках не просто так.
Не просто.
Да. Що ми з нею будемо робити?
Ми її будемо перетворювати в добро. Для цього треба відкрутити кришку окремо, скрутити.
Закинути її в Япомога бокс і вуаля! Отримуємо тридцять копійок, десять з яких йде на допомогу Зе Ес У, десять в Юнайтед двадцять чотири, а от призначення останніх десяти ми можемо обрати самі, натиснувши відповідну долоньку.
І які це у нас категорії?
Це люди похилого віку, діти і тварини.
Ну що, Рухаємось далі.
Безпосередньо в магазинах, щоб максимально вже відсортувати відходи, наші працівники складають залишки пакувальних матеріалів до спеціальних кишонів.
Так, працівник, я так розумію, його розбирає окремо, да, поліетилен, окремо папір, а далі що з ним робиться?
Так, так. А далі зараз пройдемо, я вам покажу.
І відправляється на переробку. Але, розповідає Костянтин, важливою проблемою для ретейлу є ще й харчові відходи.
Адже вони йдуть або на спалювання, або теж на полігони з твердими побутовими відходами.
Тому тут знову допомагає благодійність.
По-перше, якщо тенденції продажів ми бачимо, що не дозволяють продати товар в термін, ми його направляємо на благодійні фонди різні. Інша ініціатива – це те, що наші фрукти і овочі, які є, звісно, якісні, але потребують ротації, ми направляємо на притулки для тварин і зоопарки.
Так, у цьому році більш ніж триста п'ятдесят тонн продукції компанія передала до понад двадцяти зоопарків та притулків для тварин, скоротивши харчові відходи на десять відсотків.